Отче, при яких обставинах ви зустрілися з покійним блаженнішим на засланні? Як це відбувалося?
Коли я кінчив свій е, час, що я був в лагерях, мені після п'яти літ не дозволили без права виїзду з Печори. Це було на Печорі в Комі АССР в посілку Косью. Я працював там вже тоді як вільнонайомний, вже до себе жінку дозволили мені перевезти, котра була вивезена з дітьми в Казахстані. І одного дня жінка захворіла, і я відвіз її в лазарет. Там зустрів я свого товариша по академії богословській з Гаїв, з Тернопільщини Майку, який став мене просити, щоб я йому допоміг вибратись з цього лазарету на роботу десь прилично. І він мені переказав: ти знаєш, що до нас привезли тата. Ми так називали ректора нашого отця Йосифа Сліпого. Це був такий між нами студентами тато, то для нас було все. Всі розуміли, хто це є. Вдалося мені, я на цей день не міг, на другий день я прийшов, зустрінув я його, і серце мене заболіло. Коли я на нього глянув, мені перед очима стоїть його імпозантна постать, колишня, гарна статура, поставний, веселий, такий серйозний. А тут я побачив старика, який з запалими лицями, в обвислій в одежі, високий, волосся сиве, які голова злегка дрожала. На мене то таке враження зробило, я чуть не розплакався, правду сказавши, що з людини можуть зробити. І сам стан його був в цей час дуже пригнічений. Він ждав кінця, якраз закінчуватись мав його перший срок, і його мали вести на нове дослідування в Київ. І він дуже переживав, згадуючи, які він мав тяжкі спомини цих переслухуванні його в Києві. Було, мені було болюче, що я боявся, щоб він не заломився, щоб він мав гарту духа, щоб він видержав якраз цю обставини, в які він нові має попасти. Він відчув, немов би це горе, немов би в саду оливним Христос, і він так хвилювався. Оце я відчув, і мені було прикро. Це було перше, він пригадав собі мене, згадував, як то ми приходили до нього на аудієнцію, як він з нами, з кожним по душам хотів поговорити. Пізніше я з ним зустрічався кілька разів, але я хворів дуже, я їздив в рідні сторони. Його дуже хвилювали обстановка, яке наше релігійне положення в тім часі. Це було примірно п'ятдесят перший — п'ятдесят другий роки. І його боліли ті події, що не всі священники могли видержати цю нагрузку, цей час, і вони могли відказатись навіть ради життя, ради спасіння свого, такого мирського, відказатись навіть від своєї віри. Болюче це прикро, і його це страшно гнітило і боліло. При слідуючим він в зустрічі з ним, я мав кілька разів зустрічі з ними, він мені, я мав, коли я мав їхати сюди в рідні сторони, він мені передав пакет писем, які до нього писали. Писали до нього зі всіх усюди, із Воркути, із Караганди, із Сибірі, із, із звідси, з, з наших, з рідних земель писали священники, священники, які були е, в тюрмах, сиділи. І в цих кожне його вражала ця акуратність, кожне письмо було занумеровано, їх було більше п'ятисот, я не пам'ятаю, п'ятсот шістдесят чи п'ятсот сімдесят. Ці письма він мені вручив, щоб їх зберегти. Я побоявся, щоб вони мене не припа-, не пропали, щоб вони попали десь в надійні руки, десь в монастирі чи за границю. І я коли їхав через Львів, їхав я на Кавказ, в Єсентуки, і я заїхав до отця Антона, свого товариша Будзана.
І йому передав ці письма. Він мені сказав пізніше, як я його питав, передав в надійні руки. В нас не було тоді питання, кому особисто. Но я уверений, він мав зв'язки з монахами, з монахинями, він працював з людьми, бо він працював в музею етнографії на цей час. Він мав зв'язки, і я уверений, що ці письма повинні попасти і десь цілий бути. Правда, я не зустрічав ще людини, тому що, на жаль, неожиданно і Антін Будзан кінчився ще в сімдесят третьому чи четвертому році. Він нагло помер. І я не мав відваги і сміливості запитати, так я йому довіряв, що я знаю, він за них більше піклувався, чим я. Крім цього, другим разом, коли вже чув блаженніший, що його мають відвозити, він чув, що не може всього з собою брати, а він відправляв службу Божу на родзинках, які йому присилали сестри, це було замість вина, і, і, і просфори йому пекла, пекла якраз ця Аракельян, а як ні, то на звичайному хлібі, і мав чак, дискос, це був е, шкляний, і малесеньку чашу алюмінієву. І він оці реліквії, він передав їх мені. Я держав їх в себе много літ. Десь примірно в вісімдесят п'ятому році від сотрудниці, з якою я працював, Ірини Олексіївни, узнав, що приїхав її вуйко з Польщі, який е, е, гостить в ньої. Я тоді звірився з нею, чи б я не міг йому передати, щоб він передав це в музей для пам'яті поколінь, як пам'ятку за блаженнішим Йосифом. Вона мене, я приїхав до них і вручив це з цим, щоб він передав за границю в музей е, до Риму. От це, що я за чашу судьби, поки я ще її не знаю.
Отче, я знаю, що ви народилися в тому ж селі, де й народився покійний єпископ Микита Будка.
Так.
Поділіться, будь ласка, з нами спогадами про єпископа Будку.
Ну, єпископ Будка, е, ну, видите, це селянський син. І ціла його психіка, така його сталась. Він не виносив себе, не був якимсь таким видатним, чи видом, чи імпозантним. Він був собі звичайною людиною і такою доступною. Був з гумором людина.
Пильнував діла Божі. Я його в молодості мало знав, тому що він старший набагато від мене, і він виїхав, працював в основному в Канаді. Зустрічався я тільки з його рідними, близькими, з племінницями його, які пізніше, коли він з Канади повернувся і жив уже при Юрі, мав я нагоду декілька разів там гостити в нього, в його племінниць, які за ним, він молодших, то ухаж... вони училися, він їм допомагав кінчати, набути образування, а опікувалась ними одна бабій племінниця, яка йому була так, якби за господиню ним опікувалась. Був він дуже приємний, охочий до розговору, веселий, розказати з любої ситуації, зробити приємне враження. І прикро, що так, як, як мені потім я узнав його кінець, що він закінчив в лікарні так сумно, опущений, можна сказати, в недугі в своїй старості, тому що він вже літа мав приличні, болюче, а спомин про нього в мене є дуже ясний. Бачу його, як він приїздив, був в нашому селі на візитації, як, як він, як це раділо ціле от село і, і вся околиця, священників скільки, з якою радістю оглядали це, і який він був щасливий, що він ділився зі своїми рідними і близькими. От це так мені це заховалось в серці і так стоїть мені перед очима.